Доброго вечора, мої хороші! Радий, що ми знову з вами зустрічаємося на просторах всеосяжного інтернету і дуже радий, що ви чекаєте на нашу казку із писаної торби. Сьогодні я вам розкажу українську народну казку про двох братів – убогого і багатого. Приготувалися? Тоді вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Давно-давно, десь не десь, в одному селі жило двоє братів. Один багатий та бездітний, а другий бідний та з цілою оравою дітей. Багатий брат і знати не хотів свого бідного родича, навіть у гості його не запрошував. А бідний перебивався зі своєю родиною з хліба на воду. Якось він поїхав у ліс, підрубав трохи дрівцят, продав їх на торговиці та й заробив капшучок грошей. Одного вечора вирішив він перевірити народне повір'я. Прийшов під братову клуню, де той тримав свої гроші, прив'язав свій капшучок з грішми до палички, через дірку просунув їх усередину та й почав сполегка помахувати вліво і право, приговорюючи: «Ідіть гроші до грошей, ідіть гроші до грошей», в надії, що братові гроші якимось чином дадуться йому. Та де тут було? Шворочка розв'язалася, і його капшучок із грішми впав прямо в братовій клуні. Витяг він лише паличку. Розчарувався та й похнюплений пішов додому. Приходить, плаче, жінка питається, що сталося, чоловіченьку? Він і давай їй розповідати. Міцно розсердилася дружина та й накинулася з докорами на чоловіка. Що ж ми тепер, чоловіченьку, робити будемо? Де грошей наберемо, чим сім'ю годуватимемо? Він каже: дружино, я зробив дурницю, та ти, люба, не переживай. Я завтра знов поїду до лісу, нарубаю дрівця та й зароблю трішки грошей. Так і зробив. Запряг двох єдиних волів, які у нього були, у підводу, та й поїхав до лісу. Заїхав під ліс і вирішив роздивитися, де ж краще дрівця рубати. Заліз на високого-високого граба і розглядається. І раптом бачить, на галявині стоять двері.
І нічого більше. Раптом двері відчинилися, і з них почали виходити гайдамаки. У синіх жупанах, з вусами, з чубами. Нарахував він їх аж 40 чоловік. Одразу здогадався бідний брат, що це саме ті гайдамаки, які щомісяця обдирають панове подвір'я, забирають у нього гроші, а от бідних людей не зачіпають. Вирішив, що нікому він про них не розкаже, бо то добрі люди. Але дивиться далі, цікаво йому, що ж буде відбуватися. Коли останній гайдамак вийшов із дверей, вони осідлали своїх коней, сіли верхи. Найголовніший отаман повернувся і сказав: «Двері зачиніться». Двері зачинилися, а гайдамаки поїхали собі в дорогу. Зліз чоловік із того граба, але дуже ж йому було цікаво, що ж там діється. Підійшов до дверей та й каже: «Двері, очиніться». Двері відкрилися, він зазирнув, а всередині за дверима неначе царські палати, усілякого краму, усілякі ікони, картини, зброя, коври, тканини. Зайшов всередину, почав розглядатися і помітив три засіки. В одному мідні гроші, в іншому срібні гроші, в третьому золоті гроші. Подумав він, подумав і вирішив, що трішки грошей він собі таки візьме. І взяв по мішечку із кожного засіка. Більше не чіпав нічого, бо то добрих людей. Вийшов, вклонився, на чотири сторони подякував і сказав: «Двері, зачиніться». Двері зачинилися. Склав він ті гроші в підводу, прикрив зверху дрівцятами та й поїхав собі до своєї хати. Прийшов він до хати та й каже: «Жінко, жінко, ходи мерщій на вулицю, допоможеш дрова розгрузити». Довго чи недовго розгружали, добралися вони донизу підводи, чоловік і показує жінці гроші та й розповідає їй усю історію, яка з ним приключилася сьогодні. Радяться вони, де ж це гроші заховати, щоб ніхто про них не здогадався.
Та й вирішили у старій порожній стайні, куди ніхто не ходив, засипати їх у ясла і прикрити сіном. Так і зробили. Почали вони жити далі легше, але з розумом. Гроші наліво і направо не тринькали, лише на найнеобхідніше, щоб не пішов гул по селу, що у бідняка звідкись завелися гроші. А на літо чоловік прикупив ще пару волів та й поїхав до Криму. Багатий брат зачудувався, звідки ж це у бідного взялися гроші та на пару воликів. Прийшов до його жінки і гайда розпитувати. І так, і отак, а вона каже, та дрівцятами торгував усю зиму чоловік, на пару воликів назбирали, от і поїхав він у Крим чумакувати. От ні з чим багатий брат і повернувся додому. А тим часом минуло літо, почалася осінь, і бідний брат повернувся в рідне село. А з собою привів 12 пар волів, 6 підвод солі, 6 підвод риби, краму різного, тканин, шовку, парчі. Усе те продав, купив собі невелику лавку та й став торгувати крамом, який привіз із Криму. Жили вони з того часу вже безбідно, гроші не потрібно було приховувати, справи велися, діти росли. А багатий брат міцно йому заздрив, не знав, звідки ж він все-таки гроші дістав. Та й став радитися з дружиною. Каже: жінонько моя, відколи ми з тобою одружилися, мій бідний брат не те, що в мене в хаті, а й на порозі не був, я його і знати не хотів. А тепер він звідкись розбагатів. Давай ми його запросимо до нас в гості, підпоїмо його трішки, та я розпитаюся, що та як. На тому й порішили, так і зробили. Посидів брат з братом кілька годин, посидів брат з братом кілька годин, бідний п'є, а багатий підливає. Та й охмелів, та й розповів братові, щиро, як на духу, усю історію, звідки у нього взялися гроші. Але сказав йому, щоб той не надумався сам туди їхати, а якось вони виберуть час і вдвох навідаються до тих дверей. Брат йому пообіцяв: так і зробимо, так і зробимо, будь спокійний.
Бідний заспокоївся та й пішов додому спати. А багатий брат не спав усю ніч. Як тільки зійшло сонце, запряг він 12 пар волів у 6 підвод та й поїхав до того місця, яке йому вказав брат. Прийшов, бачить двері. Він одразу їм каже: «Двері відчиніться». Двері відчинилися. Зазирнув багач всередину, аж слина у нього потекла від того багатства, яке він побачив. Знайшов він і засіки з грішми, та й гайда завантажувати свої підводи. Мідні гроші не брав, брав лише срібні та золоті. Завантажив усі підводи, хотів було уже йти, аж раптом йому сподобалася золота ікона. Така вже вона була гарна, що не втримався він її і захотів забрати. Як тільки він за неї вхопився, друзі, двері й зачинилися. Він пробує відкрити, не відчиняються. Кричить: «Двері відчиніться!» Ніякогісінького руху не відбулося. Він уже й ікону кинув, і сокиру знайшов, щоб дірку прорубати. Гепав, гепав, а від дверей ані трісочки не відвалилося. Тим часом з'їхалися гайдамаки до своїх дверей, що ж вони бачать? 6 підвод із грішми, в які запряжено 12 пар волів. Вирішили вони влаштувати засідку. Зарядили мушкети, наготували шаблі. Найголовніший отаман і каже: «Двері відчиніться». Тільки-но відчинилися двері, друзі, багач дременув із них щодуху, та не було куди тікати. Підняли його гайдамаки на шаблі та й стрелили його із мушкетів. Там він і залишився в лісі під якимось високим грабом. А що бідний брат? Чи то не бідний? Бо він собі жив, поживав, добра наживав, людям не брехав, чесним був. А коли розвелося у нього багато грошей, узяв він підводу, запряг двох сивих волів, навантажив туди стільки ж грошей, які колись узяв у гайдамаків, та й поїхав до лісу. Приїхав до дверей, а там на нього вже чекали 40 вправних козаків. Чесно чоловік їм розповів усю історію, що зробив, як чинив і що привіз їм повертати борг.
Гайдамаки подякували йому за чесність, поставилися до нього з розумінням та й не стали забирати у нього гроші. От і казочці кінець, а кожен, хто слухав, друзі, молодець. Будьте розумними, незаздрісними, живіть по честі і пам'ятайте, що ваша родина – це найбільший скарб. Якщо вам сподобалася казочка, друзі, ставте вподобайки, малюйте до неї малюнки. Постіть ваші малюнки у коментарях під даною казочкою. Автор малюнка, який набере найбільшу кількість вподобайок, зможе замовити наступну казку. Тож творіть, пишіть, малюйте і надсилайте ці малюнки нам. А на завершення, друзі, будьте чемні, мийте руки з милом і слухайте маму з татом. Па-па!